Насправді, це не те, що її тут викинули після Нового року, ні. Вона повалена вітром ще зимою. Трішечки бачу ось на кінцях жовтіють голочки, але повністю вона жива. Вона жива і зелена, і продовжує існувати. Без коріння вже досить довгий час. За рахунок того, що ось та відірвана її частина, і вона просто, знаєте, як відкрита рана. Відкрита рана з іншого боку. Дивіться, яка вона велика, та відірвана частина. Ось вона йде, ця гілка. Ось нею вона харчується, вона відкрила ту е, зламану частину себе до світу. І звідти приходить їй Божа ласка, вода. Е, ось так люди, які живуть далеко від дому, від родини, можуть отримати живлення, якщо вони повернуті своїм болем до світла, води, живлення, до Бога. Але ж це вона буде лежати все життя ось такою відрізаною частиною. І хтось би сказав, не можна жити без коренів. Якийсь час можна. І знаєте, дива бувають. Бувають дива в Божому світі. Я не біолог, можливо, це неможливо. Але я бачу, що вже декілька місяців вона таки жива. Ось вона лежить, без коріння, зранена, але вже е, навколо неї весною <laughs> створена своя екосистема. І вона е, вже дає прихисток живим істотам, які навколо неї існують, під нею існують, так? І на ній. І це запрошення подумати, для кого ви можете стати комфортною екосистемою, з якою дуже затишно, захищено. Навіть якщо ви зранені, надломлені. І я подумаю.